Області, не пускають в Херсонську область. Бо Зеленський колись приревнував, коли ціла група американських репортерів-журналістів зняли тріумфальний вхід Збройних сил України в Херсон. Ви пригадуєте тоді, там і американського журналіста сприйняли, бо він був же ж в камуфляжі, сприйняли як нашого бійця, обнімали, дякували. Це було щось неймовірне. Зеленський від заздрості, від злоби відразу наказав позбавити акредитацію тих, хто показали тріумфальний вхід до Херсона, бо його то там матами зустріли, матюками. Він взагалі боявся людей в Херсоні. Він для нього, коли він приїхав, оголосили двохдобову комендантську годину. 2 доби заборона людям виходити, тому що тут президент буде, щоб ніхто навіть не посмів. То йому з балконів кричали, матом крили. Отже, він заблокував доступ до Херсона, яке не знала влада, і пропустила кортеж з міжнародною журналісткою, цим акторкою, всім іншим, з її супроводом, там із охороною.